Один із найдорожчих делікатесів світу виготовляють в Україні. Червону та чорну ікру збирають у Чернівецькій області. Тут більше десятки різних форелевих заводів, де фахівці добре знають, як дістати ікру і не нашкодити рибі. Спеціально для чернівецького репортера виробники відкривають таємницю, скільки одна луската може дати кав'яру і що потрібно робити, аби наш легумін був нічим не гірший від заморського.
Одне із десятка рибоводних підприємств Буковини, де вирощують форель та осетрів, облаштували серед Карпатських гір. Тут ще чверть століття тому був ліс, але природні джерела утворили ставки, які згодом переобладнали на спеціальні басейни. Нині в них плаває кілька тонн форелі.
І діти маленькі, от ти ж приходиш, а воно ж все біжить, бо воно чекає, вони вже ж нас і пізнають, я думаю. Я так собі уявляю, що вони нас пізнають.
Від дрібних мальків і до гігантів. Зараз якраз сезон збору ікри. Для робітників нове випробування. Треба відібрати пузатих рибин і дістати червоний кав'яр. Так, з однієї лускатої можна зцідити до 300 грамів ікри. Але все треба робити, кажуть, дуже обережно. В гумових рукавичках рибу обгортати у тканину, щоб не обпекти своєю температурою тіла.
Ну, від голих рук воно реально спалюється, спалюється, бо у риби температура 2 градуси, наприклад, у нас 36,6.
Така форелева ікра має дуже багато корисних властивостей. Вона яскраво червона, зернинки великі. На підприємстві запевняють, нічим не гірша за ікру з-за кордону.
Форелева ікра не поступається лососевій, бо це є підвид лососевих.
А тут плавають гіганти, королівські осетри. Аби вони дали одну із найдорожчих в світі ікру – чорну, треба годувати їх і ростити більше 12 років.
Я їх пам'ятаю ще тоді, коли вони ще були молодші, <laughs> сказати так. А тепер вони вже такі, що вже можуть давати ікру.
За усією рибою потрібен цілодобовий догляд, вчасно годувати спеціальними кормами.
Та вони раді, от все поїли. Зараз вони вже підуть, все, успокояться, бо вони вже поїли.
Ще треба постійно насичувати воду киснем, тож кожен басейн обладнаний ось такими аераторами. В Україні найбільше купують ікру взимку на свята. Такий делікатес буковинського виробництва не має довготривалого терміну зберігання. Усього 14 днів. Виробники певнять, свій товар роблять не на кількість, а на якість. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.